Дай Боже всім здоров'я. Я сьогодні вибрався на тихе полювання. Там ліс. Йду, говорять, грибочки є. Дасть Бог, щось знайду. Маю такі, бачите? Це натягнув на кросовки. Ну, в гумаках не люблю ходити. І би вони не були мокрі. Так що так, зустрінемося в лісі. Все, вже в лісі. Почалось тихе полювання. В лісі класно, спокій. Так що грибочки шукаємо. Ну, це початок лісу. Тут теж деколи є, але тут всі сюди йдуть, та я думаю, варіанту, що то по-любому вже народу прийшло. В лісі круто. Спокій. Лишень комарі нападають. Ну що, погнали далі. А ось і перші. Пум на коліна. <laughs> Один, два, три, чотири. Поки що бачу. Рюкзачок. Маленький лишень кинулося це. Маленький, це лишень початок сезончику. Температура висока. Так що гриби будуть. Добре, йдемо далі. Ще разок. Пук. Знайшов таких трошки старших. Там вони погрижені, але чисті. І їх можна, бачите, їх можна як котлети піджарити з яйцем. Смакота неможлива. Я вам кажу чесно. Або посушити, або в зупу, ну коротше, білий гриб — це білий гриб. І як на диво чисті, я думав, літні вони хробочливі, але супер. Супер-пупер. Що ми далі шукаємо? А ну. Опа. Бачите, теж старший трошки. Опа. Слимаки згризли.
Але супер. Десь, напевно, позавчора викинувся. Далі, далі. Грибочки. Ну, мені на даний час подобається. Тихо буду говорити, бо люди, люди, кругом люди. Що сходять навіть, що немає грибів. Може, вони не ті збирають. Так, дивимося, дивимося. Опа-па. Дивіться, які. Три, опа, три красені. Три красені, бачите? Раз, два, три. Супер. Може, ще десь тут є. Опа. Як гарно тягне, дивіться, які красиві. Які вони красиві. Я так люблю гриби збирати. Коли є гриби, я би ходив цілими днями. А ще б мені хтось їсти приносив і трохи би поспав. Так, ще поки що не виключаю, може, тут щось. Ще десь щось попадеться. Треба не спішити. Ходити, люди літають. Куди ти літаєш? Гриб, якщо є, то він є всюди. Щось наразі не бачу. Але мені це подобається. Бо того року я аж осінню пішов на гриб. Ну, був на грибах, але осінню ж почали нормально кидатися. Цього року дощі перепадали. Температура хороша. Ну добре. Що без толку буду пленку крутити. О, дивіться, який потужний. Опа. Дивіться, який потужняк. Потужняк. А, дивіться, який бомбік. Аж поцілювати хочеться. <laughs> Бомба, не? Дивіться, який красавчик. Оці такі грубонькі, прикольні. Супер, супер, супер. Так. Добре. Виключаюся.
Що? Гриби не зупиняються, дивіться, на схилі. Під горбом, бачите, там яр. І вони отут собі припаркувалися. Може нижче злізти, я знаю. Подивлюся. Та ні, я не якась куниця, аби пригати. Дивіться, оба. Опс. Опс. Два штука. Два штучка. І що? Ще десь є? Ага. Ось тут, дивіться, вже підгриз слимачок. Опа-па. Опа. Це я пройшов метр. Гриби сила. Мені подобається. Поки що ще не виключаю. Може, десь ще є. Наразі не бачу. Добре. Дивіться, який бідака погрижений, але який він гриби файний. Опа. Опа. Тут, напевно, подивився я тут, напевно, непогано хтось знайшов, бо багато почищених. Так, дивіться, який заєць заховався. Гриб заєць. Опа-па. Зайка сюди. Так, треба дивитися, де ще є. Опа. О. Все, ти вилазь, малий. Ходи в зупу. Так. Що, дивимося? А, бачу ще одного маленького. Опа. Молодесенький. Тут попри дорогу люблять гриби. Навіть і на дорозі часто. Не знаю, що тут вологи більше чи що.
Ну що, розглядаємо далі. Ще би десь мав бути точно. Ха-ха-ха. Я його бачу. Ви його бачите? О, курва, на коліна треба перед ним. Можна й впасти в яр. Опа. Ще один. Дивіться, який красавчик. О, це красень, це красень. Потужняк. Супер потужняк. Так. Ще порозглядати. Говорять, грибів нема. Та як нема грибів? Хіба не хочете збирати? Добре, наразі вроді все. Ще подивимося. Пройдемося. Біля ялиночок. Вроді немає. Але гриби файні. Бомба, люблю я гриби збирати. Так, дивіться, який красава. Щось не бачу ще одного. Опс. Так, я там рюкзак лишив. Сто раз не знімати його. Десь може ще по дорозі є грибочки. Якщо чесно, я давно молоденькі, лише пішли. Позавчора, вчора, напевно. Молодесенькі, гарнесенькі. Людей ще нема. Дуже так, бо то би чуть не за кожним кущем. Ще може просто люди, ну, хтось може і не назбирав ще так, як ще шум не пішов.
Так. Тут на що? Де то він, не бачив його? То не то. А, тут у нас, дивіться, які. Хтось шапку збив. Опс. Хтось шапку збив. Опс, шапочка. Тут вже його згриз слимачок. І ще десь я бачив. Я бачив. Десь бачив, бачив, бачив. Ще одного. А, вот. Опа-па, який боровичок, дивіться. Який красава, дивіться, який грубий. О, грубишка. Ну і мініатюрний на зажарочку. Пойдет. Кажуть, грибів нема, та я знаю, як нема грибів, ви що? Зустріла мене людина тут. Говорить, грибів нема. Я знаю. Може, ти лише по телефону говориш? Грибів нема. Добре, бувайте. Якась гарна галявина. Щось чую, що тут може щось і є. А як же, або на сонечку, бачите? Бачите, бачите? На сонечку собі. На сонечку гріється. Пузами. Пузо вигрівають. Опс, опс, опс. А це що тут? Там дуже маленький, не знаю, чи вам видно. Хай. Хай ще росте комусь другому може. А, вон тут, дивіться, який ще шпіндалетик. Бачите? Грибочки файні. Опа. Круті. Твердесенькі. Ох. Так. Маю надію, що це не все. А. Ще є один. Бачите? Трошки підгрижений.
Треба порозглядатися іще. Наразі не бачу. Добре. Що, дивіться, який маленький красава. Красавчик, вилазь сюди. Опа. Пухляшик такий. І тут. Пам. Пам-пам. І грубий. Опа. Руба, руба ножка. Руба, руба ножка. Ей. І тут таке сімейство. І ще маленький, але маленький, дуже маленький. Вон там, бачите. Вроді все. Тут поляночка така. Це перший. Другий. Грибочки файні, грибочки файні. А ще парить, а ще парить, то будуть сильні гриби. Хоч вони і так файні. Але думаю, що взагалі будуть мішками носити. Все, рюкзачок. Додому, додому. Оп. От уже скільки в мене, потім покажу. Тут. Порозкидувалося. Дивіться, бачите? Там ще. Там. Ого, оце козирна місцина. Козирна місцина. Отут дивіться ще. Я так люблю збирати. Да. Назбирав на одному місці. Додому. Дивіться, дивіться, що робиться. Зараз його трохи почистить.
Вже на святий вечір є точно. І грибна юшка буде. Ну, що треба пороззиратися, як то кажуть. Це містечко мені сподобалось. Ще тут. Це що таке? Це не білий. Вроді би усе. Ну що А, ні. Ні, все, все. Ну ви подивіться, що це робиться. Подивіться на цю красу. Хопа. Ой, які вони гарнезні. Які вони гарнезні. Шинк. Шинк. Це просто казка. Просто казочка. Казочка. Скільки їх є грибів. Грибів є, я не говорю, не пам'ятаю, щоб так було грибів. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штук. 10 штук на одному місці. Це взагалі. <laughs> А, 11-й маленький, то навіть не буду брати, нехай росте малиш. Це сила, дивіться які. Опа. Опа. Що ви на то скажете? Що ви на то скажете? Друзі мої. І гриби будуть і будуть. Опс, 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 опс. І ще там зараз. Це круто. Я не пам'ятаю, щоб так було багато грибів. Які вони красунчики. Красунчики.
Грибів просто валом. Суто білі, суто білі, білих багато. Колись, ну, я чесно, ну давно вже я люблю гриби збирати, а так, ну були такі роки, але так, щоб так кинулося бодро. Це я вам скажу. Вон. Ідемо. Це йдеш, лише треба роззиратися по бокам. Ну, дивіться, які вони пишні. Та грибів просто гарний рік на гриби, дуже гарний. Що ж, грибна епопея на сьогодні завершена, напевно. Вже білих не то, що нема, а є в рюкзаку достатньо. Результат дуже, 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 дуже сильний. Я говорю, я давно не збирав літом стільки грибів, що це просто, ну та, пізня година, але все рівно там я так аж сильно не бігався. А грибів є уйма. Ще би міг, захотів би, то ще би от рюкзак, то я би ще таких три назбирав. Не знаю. Сильний рік на гриби. Давно ліс не давав такий результат. Круто. Потім знімлю, зважу, скільки кілограм назбиралося, цікаво. Ну що ж, друзі, це результат мого сьогоднішнього походу. Важив 5 кілограм, ну 5500 з рюкзаком, ну там я пів кілограма, ну 5 кілограм, ну до 5 точно є. І це говорю сильно довго не. Ну, походив так, але грибочки є, треба бігти ще. То ще перебереться, ну але сила гриби сила. Так що фук так ближче. Різні, бачите, є різні. Малі, великі. Жарити можна, пекти, варити. Так що <coughs> врожайний рік на гриби.
Ну, на кількість навіть не хочу рахувати. Я так ну, хіба їх мало, то рахую, не рахую на кількість. Так завжди на кілограми. Думаю, що відео ще з грибами буде. Так що так. Всім тихого полювання, хто любить гриби збирати.